Вони були мертві так давно, що запаху не залишилося, тільки кістки, білий, розсипчастий, сухий. Надія вже зневірилася, а живі вже забули, що там є історія, але не Бог. Бо коли він вирішує говорити, навіть смерть не має права мовчати. Ця долина не була створена для того, щоб лякати. Було виявлено, що потрібно протистояти. Бо це були не просто старі кістки. Це був духовний портрет людини, яка втратила віру, напрямок і навіть ім'я. І посеред усього цього тишу пронизує питання, чи можуть ці кістки жити? Питання, яке не вимагає логічної відповіді, а відповіді віри. У цьому відео ви зрозумієте, чому Бог привів пророка на відкритий цвинтар і як це пов'язано з вашим життям сьогодні. Поставте лайк відео, підпишіться на канал і додивіться до кінця, бо те, що починається в долині смерті, закінчується містом під назвою «Господь там». Єзекіїль не з'явився, коли все було гаразд. Він виріс у найгірших можливих умовах – вигнання, ганьба та руйнування. Єрусалим був у руїнах, храм осквернений, люди принижені. Саме на цій сухій землі Бог виховав людину з очима відкритими для невидимого. Його покликали не з жертовника, його покликали з Вавилону, бо Богові ніколи не потрібні були палаци, щоб говорити. Іноді він шепоче у хаосі. Син священика Єзекіїль мав усе необхідне для служіння в храмі, але храм був зруйнований, перш ніж він зміг одягнути халат. І саме там, у віці тридцяти років, у віці священицького служіння, відкрилися над ним небеса. Не в Єрусалимі, а над річкою Кевар, посеред Вавилону. Слава Божа не була замкнена в стінах. Вона пішла назустріч тим, хто ще стояв, хоча вони й несли всередині уламки. Ось чому заклик Єзекіїля починається в мовчанні, але закінчується видінням. Перше, що Бог показав йому, було не поле квітів. Це був трон, оточений вогнем та живими істотами, херувими з колесами та очима всюди, ніби небо кричало. Навіть у полоні я контролюю ситуацію. Єзекіїль бачив те, чого не бачив ніхто інший, бо Бог не піднімає пророків для того, щоб вони повторювали те, що вже було сказано. Він встає, щоб побачити те, чого ніхто не хоче бачити. А коли небо розриває комусь очі, вони вже ніколи не бачать світу так само. Але разом із баченням прийшла й вага. Бог попередив: Вони не слухатимуть, вони бунтівні, але ти все одно говориш. Його покликанням було не догодити, а потрясти. Ось чому він їв сувої, здійснював дивні пророчі вчинки та мовчав цілими днями. Він не був сценічним пророком, це був живий знак. І все, що він робив, говорив чи навіть не говорив, було частиною послання, яке йшло безпосередньо з трону. Сцена, де їдять сувій, гіркий всередині, солодкий на смак, підсумовує, що означає нести слово від Бога. Воно розриває тебе зсередини, але зцілює тих, хто слухає. Єзекіїль навчився жити між вагою послання та солодкістю послуху. Він не шукав аудиторії, я прагнув вірності. Тож, коли Бог сказав «говори», він промовив, але коли Бог мовчав, жодного шепоту не вийшло з його вуст. І ось так вигнанець став голосом. Не тому, що він був красномовним, а тому, що він був чутливим. І коли все навколо здавалося мертвим, він побачив те, чого ніхто не очікував – кістки, дуже сухий. І питання, яке змінило б усе. Сину людський, чи можуть ці кістки ожити? Єзекіїль не мав часу на відпочинок. Після слави прийшла смерть. Бог веде його в дусі до долини, але це було не просто якесь поле. Це був відкритий цвинтар, сцена повного занепаду. Кістки всюди, сухий, дуже сухий. Не було ні плоті, ні запаху життя. Це був вірний портрет народу, зламаного зсередини і зовні. І посеред цієї похоронної тиші Бог ставить питання, яке ріже, як лезо. Сину людський, чи оживуть ці кістки? Це не питання про логіку, це духовна провокація. Бог знав відповідь, але я хотів знати, як далеко міг бачити Єзекіїль. І він мудро не відповів зухвало. Він сказав: ти ж знаєш. І саме там, серед розкиданих кісток і похованої надії, почала дихати справжня віра. Бо лише ті, хто дивиться в обличчя неможливому, розуміють, що віра не це не почуття, а довіра, навіть якщо нічого не пульсує. Біблія підкреслює, кістки були дуже сухі. Це не деталь, це діагностика. Це не було щось свіжо вбите. Це була давня, глибока смерть без жодних слідів життя. Долина, де, здавалося, навіть пил вщух. Бог не взяв Єзекіїля, щоб той побачив готове диво. Мені довелося побачити повну руїну, бо перед відновленням Бог викриває, а хто не дивиться на кістки, ніколи не зрозуміє сили Воскресіння. Ця долина – це більше, ніж просто місце, це жива метафора.
Він символізує моменти, коли віра гниє, мрії руйнуються, і навіть молитва стає відлунням без відповіді. І все ж Бог говорить, бо навіть у тиші смерті його голос все ще сильніший. Він не питав, чи рухатимуться кістки, він запитав, чи зможуть вони вижити, і це змінює все. Бо життя – це більше, ніж просто рух, це повернення з метою. Єзекіїль не бачив ні плоті, ні шкіри, тільки кістки. Але Бог вже бачив, що буде далі. І в цьому суть. Пророк повинен навчитися довіряти тому, що каже небо. Навіть коли земля, здається, насміхається. Долина була найнесподіванішим місцем для нових починань. Але саме там Бог посіяв зерно неможливого, бо те, що світ відкидає, Бог все ще може воскресити. А іноді саме в потрісканій землі народжуються найсильніші ознаки слави. Долина сухих кісток – це візуальний крик. Попередження, що кінець – це ще не кінець, коли Бог все ще говорить. І якщо він все ще ставить запитання, то це тому, що відповідь все ще є. Бог не просто показав кістки, він наказав: «Пророкуй над цими кістками». Це не була пропозиція, це був наказ. Розмови з сухими кістками здаються божевіллям, але саме тут живе слово проявляє себе. Єзекіїль не ставив під сумнів, він послухався. І коли його голос досяг долини, щось почало змінюватися. Спочатку звук, потім рух. Кістки зближуються, суглоби відновлюються, з'являються сухожилля. Неможливе почуло. У тексті описується шум, метушня. Сцена була хаотичною та водночас дивовижною. Кістки летять, з'єднуються, обертаються в повітрі, немов шматки, що повертаються на своє початкове місце. Це була безжиттєва форма, але вона вже була знаком, бо коли Бог говорить, структура випереджає дихання. Спочатку він організовує, потім він дме. І цей порядок має значення, бо диво, яке починається на неправильному фундаменті, руйнується посередині. Кожне тіло, що утворювалося, було мовчазним свідченням того, що смерть не перемогла повністю. Духу не було, але була форма. Це була середина процесу, і Бог працює так. Він будує поетапно. Не все приходить одразу. Іноді він дає вам структуру ще до дихання, скелет перед душею. А час між одним та іншим – це випробування. Випробування тих, хто вірить у звук, навіть коли плоть ще не прийшла.
Єзекіїль побачив те, що ніхто інший не наважився б уявити. Армія, що перебуває в процесі реконструкції, але зупинився, як статую війни, бо однієї лише форми недостатньо. Скільки ж таких людей? З виглядом сили, але задихання всередині, з титулом, але без життя, зі структурою, але без духу. Ось що явила долина, що форма без Бога – це лише туша переможеної надії. Але все ж, шум був справжнім, рух був законним. І це вже був знак. Бо коли слово виходить з уст віруючого, воно не повертається порожнім. Це може зайняти деякий час, це може здаватися незавершеним, але вона починає вирівнювати те, що було розібрано. Кістки послухалися, пил послухався, час зігнувся. Єзекіїль не знав як, а він просто знав, що говорить те, що Бог наказав йому сказати. Слово не вимагало логіки, він просив віри. І посеред долини, коли вітер стих, а тіла мовчали, одного все ще бракувало. Бракувало того, що жодна структура не могла б створити самостійно. Бракувало дихання. Долина вже не була такою ж. Земля, на якій раніше були видно фрагменти, тепер була вкрита організованими, сформованими, підготовленими тілами. Але все ж таки там все було нерухомо. Оскільки воно формується без дихання, воно не живе. Саме тоді Бог знову промовив: «Пророкуй духу». Єзекіїль знову послухався. Він говорив до вітру, він покликав подих з чотирьох кутів землі. І сталося те, що здавалося недосяжним, прийшов дух. Біблія каже, що в них увійшов подих, і вони ожили й стали на ноги свої надзвичайно велике військо. Єзекіїля тридцять сім десять. Трансформація була завершена. Те, що було кісткою, стало солдатом. Те, що було порохом, стало людьми. Це не був дотик, це був вдих. Бо бувають випадки, коли Бог не просто відбудовує, він воскрешає. І коли дух входить, навіть найзнесиленіша плоть знову знаходить силу піднятися. Те дихання було неприродним, це був той самий, що ширяв над водою в книзі буття. Той самий, хто дав життя Адаму в Едемі. Той самий, що рухає пророків, розриває кайдани та відроджує згаслі обіцянки. Коли Бог дме, неможливому нікуди тікати. Бо дух приходить не просто для того, щоб дати рух, він приносить мету. Він не дме, щоб підбадьоритися, він дме, щоб встати.
Цікаво, що пророк мусив закликати духа навіть після того, як він уже послухався раніше. Це навчає, що минула слухняність не анулює теперішню слухняність. Кожен етап відновлення вимагає нової реакції, і подих приходить не до тих, хто чекає, він приходить до тих, хто кличе. Є речі, які активуються лише тоді, коли підвищують голос. І Єзекіїль це зрозумів. Він не чекав, він говорив, і небо роздулося. Армія, що стояла, не була з гордої плоті. Йшлося про життя, відбудовані словом і воскреслі духом. І це баланс, якого прагне Бог. Структура з присутністю, форма з життям, віра з диханням. Бо тільки слово може організувати, але тільки дух може активувати. Одне без іншого стає релігією. Разом вони побачили Воскресіння. І коли це військо піднялося, то не для того, щоб споглядати краєвид. Це мало повернутися до мети. Бо коли Бог дме, він дме не для того, щоб похизуватися, він дме, щоб відправити. Після шуму, після реконструкції, після удару прийшло откровення. Бог дивиться на Єзекіїля та каже: ці кістки – це весь дім Ізраїля. Єзекіїля тридцять сім одинадцять. Це було не просто вражаюче видовище. Це був духовний діагноз. Ізраїль був мертвий зсередини. Я більше не мріяв, я більше не вірив, я більше не сподівався. Вони сказали: наші кості висохли, наша надія втрачена, ми відрізані. Це був відчай, замаскований під мовчання. Долина не була географічною. Це був інтер'єр. Це було відображенням нації, яка втратила відчуття майбутнього. І Бог не приховав цю картину, він показав усе – розпад, сухість, порожню структуру. Але саме там, посеред явленого болю, він дав найсміливішу обіцянку видіння. Він не сказав, що Ізраїль знову посміхнеться. Він сказав, що відкриє гробниці. І це не слабка метафора. Це мова Воскресіння. Бог обіцяв: «О, народе мій, я відчиню ваші могили і підніму вас з ваших могил». Це не розмови про самодопомогу, це творча сила в дії. Він не казав, що намалюватиме трупи. Він сказав, що принесе життя. І коли Бог говорить так, це не поезія, це постанова. Бо тільки ті, хто має ключі від смерті, можуть сказати, що відчинять гробницю. І лише ті, хто бачив долину сухих кісток, розуміють тягар цих слів. Дім Ізраїля був далеко, розсіяний, полонений, роздроблений, але все ж Бог назвав їх моїм народом. Навіть у непокорі, навіть у полоні, навіть у посусі. Це показує, що зв'язок з небесами не залежить від поточної ситуації. Бог не відмовляється від того, що називає своїм. Він протистоїть їм, дисциплінує, замовчує, але все одно називає їх моїми людьми, бо його завіт не вмирає з гріхопадінням, вона просто чекає на подих. Це пояснення змінює все, бо це показує, що диво стосувалося не кісток, воно стосувалося ідентичності. Ізраїлю потрібно було більше, ніж просто життя. Мені потрібно було згадати, хто я. І це трапляється лише тоді, коли Бог відкриває, що могила ніколи не була кінцевою точкою. Коли він відкривається, то для того, щоб відновити те, що здавалося недосяжним. І коли він кличе, навіть порох організовується, щоб слухатися, бо всередині кісток є люди. Тепер Єзекіїль розуміє, він не бачив надприродного видовища, він побачив рекламу, репетиція того, що Бог зробив би з цілою нацією. Але пророцтво не закінчується на долині, бо Божий план ніколи не полягав просто в тому, щоб підняти нас, він мав привести нас назад. Бачення сухих кісток показало, що зовнішній вигляд відновлюється, але Бог на цьому не зупинився. Долина підготувала шлях для чогось ще глибшого – обіцянки, яка прийде не лише з плоттю та нервами, а й з духом. І цей ключ з'являється в Єзекіїля тридцять шостому, рівно за один розділ до долини. Бог уже оголосив: «Я дам вам нове серце і вкладу в ваше нутро новий дух». Ішлося не лише про виживання, ішлося про внутрішню трансформацію, бо немає сенсу піднімати тіла, якщо серця залишаються закам'янілими. Бог не хотів народу, який був би живий та холодний. Він хотів, щоб народ був відновлений по суті. І це відновлення починається там, де ніхто не бачить, зсередини. Ось чому він говорить про те, щоб вийняти кам'яне серце та вкласти туди плотське. Це не фізична хірургія, це радикальна зміна. І коли це трапляється, люди перестають просто існувати і починають реагувати. Ця обіцянка не приходить сама по собі. Бог каже, що він вкладе в них свій дух. І не просто будь-який дух. Це був той самий дух, що дихав на кістки. Тепер він буде вічним, не лише активізуючись зовні, а й мешкаючи всередині. Це більше, ніж диво. Це оновлений союз. Це Бог каже: ви будете слухатися мене не тому, що боїтеся, а тому, що будете раді ходити моїми дорогами. Цей перехід від долини до духу є вирішальним. Це показує, що божественний план не закінчується видимим відновленням, воно йде до кореня. Бог хоче позбутися сухості з душі, а не лише з навколишнього середовища. І це трапляється лише тоді, коли Святий Дух перестає бути візитом і стає місцем проживання. Долина була знаком. Нове серце це доля. Єзекіїль тепер розуміє, що побачене ним на полі кісток було не кінцем пророцтва, а лише його початком. Бо зібрати армію – це потужно, але виховання людей, які люблять, слухаються та живуть у заповіті, це змінює світ. І саме цього Бог завжди хотів – не безліч відновлених людей, а народ, сповнений духом, зворушений зсередини. І якщо дух уже повів у долину, то тепер він обіцяв залишитися не як попутний вітер, але як безперервна присутність. Бо той самий Бог, який відбудовує, перебуває також у тому, що він сам підняв. Долина оголошувала смерть, подих приніс життя, новий дух запалив надію. Але Бог не закінчує своє життя відновленням людей, він мріє про царство. А в Єзекіїля тридцять сім, одразу після видіння кісток, йде друга частина пророцтва – об'єднання колін Ізраїлю та обіцянка одного царя над усім народом. Йшлося не лише про повернення на землю, йшлося про повернення до мети. А в центрі цієї обіцянки було ім'я, яке несло долю – Давиде, мій раб буде царем над ними. Вірш двадцять четвертий. Але Давид був мертвий вже століттями. Тож ким же був цей король? Відповідь проходить крізь час. Він був Месією. Тільки Христос, нащадок Давида, був здатний зібрати те, що розсіяв гріх. Бог говорив не лише про політику чи географію, він проголошував царство, яке почнеться всередині і закінчиться вічною славою. Царство, в якому був би один пастир і одна отара. Бог обіцяв: вони складуть зо мною вічний заповіт, і моя святиня буде серед них навіки. Вірш двадцять шостий. Це не була проста племінна реорганізація, це була месіанська обіцянка. Новий уряд не лише над Єрусалимом, а й над серцями. Царство справедливості, миру та правди. А корінь усього почався саме там, у долині. Бо той, хто піднявся з праху, знає, як цінувати присутність царя. Союз племен також має глибокий духовний сенс. Він символізує зцілення розбіжностей, відновлення ідентичності, кінець внутрішніх війн. І Месія приходить не просто правити, він приходить примирити. Він відсутня ланка, центр, що об'єднує, пастух, який збирає розкидане. Єзекіїль бачив, як кістки зближуються, а тепер він бачить, як народи знову об'єднуються під тією ж обітницею. Цей перехід від долини до престолу показує, що Бог не просто воскрешає, він сходить на трон.
Він не просто приносить життя, він приводить уряд. Месія – це не вишенька на торті, він є основою плану. Без нього люди повертаються в полон, з ним люди стають оселею самого Бога. І це перетворює кожен піднятий фрагмент на частину царства, яке не може бути похитнуте. І зрештою Бог проголошує: «Моя скинія буде з ними, і я знатиму, що вони мій народ». Долина залишилася позаду, тепер центром є трон, перший престол його. Після долини, після царя, Бог показує кінець лінії, яка насправді є початком усього. Єзекіїль бачить новий храм, але це не той самий, що існував у Єрусалимі. Цей інший, він більше не контролює чоловіків, він народжений від слави. А в сорок сьомому розділі відбувається щось надзвичайне. З-під жертовника починає текти річка, не ззовні всередину, а зсередини назовні. Бо справжнє зцілення починається з присутності, а не з узбіччя. Ця річка не є поширеною. У міру бігу вона збільшується. Спочатку він неглибокий, потім піднімається до щиколоток, колін, талії, поки не стає нездоланним. І там, де він проходить, життя розквітає. Гіркі води зцілюють, на берегах проростають дерева, фрукти годують, листя загоюються. Це ніби Бог детально малює сценарій повного відновлення, не лише для Ізраїлю, а й для всього, що колись було забруднене. Ця річка символізує Духа Божого, що витікає з центру поклоніння та торкається всього. Це жива обітниця з Об'явлення двадцять друге, це відлуння Едему, це підтвердження того, що Божий план полягав не в тому, щоб покинути землю, а в тому, щоб очистити її. Він не просто хоче виховувати народ, він хоче жити серед цих людей. Отже, храм – це не просто споруда, це відправна точка, місце відвантаження, живе джерело, і чим далі ви від неї відходите, тим сильнішою стає річка. Вид закривається містом, але тепер у неї немає політичного імені. Це вже не Сіон і не Вавилон. Його називають Ягве Шамма, Господь там, Єзекіїль сорок вісім тридцять п'ять. Це найвища обіцянка. Бог у центрі, Бог на вулицях, Бог у людях. Єзекіїль, який спочатку був німим у вигнанні, тепер споглядає ціле місто, позначене присутністю. Слава, яка зникла на початку книги, тепер повертається, і воно вже не зникне. Все почалося із сухих кісток, але це закінчується медузами. Це почалося з тиші могили, але закінчується це шумом річки. Воно почалося з відсутністю, І закінчилося повнотою, тому що Божий план ніколи не полягав у тому, щоб тримати людство в долині. Він повернув її до присутності, від пилу до обіцянки, від травми до житла. І кожна деталь цього видіння вказує на Месію, того, хто буде тим самим храмом, тією самою річкою, тією самою славою, яка прийшла, щоб жити серед нас. А тепер, коли все відновлено, назва міста визначила його долю – Господь там. Бо де він там, нічого не бракує.